Нещодавно в інтернетах я побачила, як в хліб на заквасці додають шафран. І, звісно, подумала, що мені це надо, тим паче, що у мене якраз шафран був вдома. Там, правда, додавали ці палички, які називаються рильця, якщо я не помиляюсь. А у мене я вже забула, що було, бо купляла шафран давним-давно для плову, а виявляється, то був порошок шафрану. Що ще цікавіше, подумала я, бо він, напевно, ще краще фарбуватиме тісто. Зробила я так само, як у тому відео. Сформувала хліб по своєму базовому рецепту, який, до речі, можна знайти детальний в Ютубі. Там же відео про те, як вивести закваску з нуля, посилання на канал в шапці профілю. І перед першим складанням всипала шафран на поверхню тіста. А потім почала складати, і за ці складання спеція і її колір вмішувались в тісто унікальним візерунком. В кінці в розрізі я очікувала побачити щось типу якогось мармурового ефекту. І як бачите, чим далі, тим більш жовтим ставало тісто, і тим більш краще розподілялася спеція по ньому. Після складання я залишила тісто на якийсь час ферментуватись в кімнатній температурі, і ось так от гарно воно виросло. Дивлячись на те, яке воно вже було пухке, я вирішила пропустити етап передформовки і одразу, виваливши тісто на поверхню, фінально його сформувати. Захотілося зберегти структуру м'якушу максимально пористою. Тісто було дуже повітряне, повне пухирців. З нього я зробила ось таку хлібну заготовку, яку переклала в кошик. Далі дала їй трошечки розслабитись і затягнула шов. А поруч ви бачите хліб на каркаде, який я робила в той же час і за тим же таймінгом, що цей хліб, але він піднявся набагато гірше. І про нього є окремий відос. Якщо тісто на хліб з каркаде не вселяло довіри, то від цього я була просто в захваті. Ну, таке воно вже кайфове вийшло. Переставила його в холодильник на декілька годин, і коли вже мала час його пекти, поставила в духовку казан з кришкою на максимальну температуру, і коли вони всі нагрілись, дістала хліб з холодильника, одразу вивалила на пергамент, зробила основний надріз, полюбувалась ним і переставила в казан пектись під кришкою 20 хвилин. Через 20 хвилин, як завжди, прибрала кришку і пораділа тому, як він гарно розкрився, хоча я навіть не робила передформовку, щоб краще натягнути поверхню тіста. Але вийшов він дуже хороший, я була дуже задоволена. Залишилось дочекатись, коли він охолоне, і його розрізати. Чим, власне, зараз і займемось. До речі, мій порошок шафрану був розділений на маленькі порції, і я використала дві на хліб. Подумала, що, можливо, навіть забагато, але він не так, щоб прям пахнув, коли випікався. І ось який він вийшов в розрізі, такий, як я уявляла і як я хотіла. Пахнув трошки шафраном, а на смак як хліб і трошки зі смаком шафрану. Нічого аж надто дивовижного, але нічого такого від його смаку я й не чекала. Але це все одно був дуже цікавий і, що не менш приємно, досить вдалий експеримент.